Місце знаходження криївки у Підгірках калуські дослідники шукали з минулого року, але пощастило їм лише нещодавно. Знайти це історичне місце допоміг син зв'язкової, яка носила бійцям УПА їжу та переправляла документи. Зараз у місті взялися впорядковувати та відбудовувати криївку, щоправда, від неї майже нічого не збереглося.
Криївка, верніше, була повністю розклалася. Ну, деревина, форма стакана, жовта глина, нічого не збереглося. Фактично нічого.
Відбудований бункер трохи видозмінять. Вихід буде з іншого боку. Наразі робота кипить. Щодня тут працює по кілька чоловіків-волонтерів.
Зараз йде монтаж дренажної системи для відведення води. Буде система обробки деревини, щоб не було корозії і не роз'їдала плісінь. Відводимо воду, захищаємо, є гідробар'єр. Обробка буде деревини проходити розігрітим переробленим маслом.
Допомогти з відновленням криївки зголосилися не лише калушани, а й мешканці району. Рідні деяких волонтерів також гинули у лавах УПА.
Батька брат загинув у партизанців, служив у УСБ, цей лісовий псевдобуро, цей, з родини багато було це. Так що, як то кажуть, по генах то проходив все. Так треба відновити.
Окрім самої криївки, у лісі неподалік неї планують встановити пам'ятний хрест із граніту із викарбованими іменами загиблих у 1945 році шістьох повстанців. Його висота становитиме понад 2 метри. За кількадесят метрів звідси облаштують ще й повстанське джерело.
І третій об'єкт – це є джерело Богуна, воно звідси є 50-60 метрів. Нащадок колишнього славного козака Богуна жив в Підгірках тут колись і це джерело зробив. Можете потім. Це буде третій об'єкт, це буде альтанка. Альтаночка буде великою і буде проведений благоустрій біля самого джерела.
Відновити криївку Черемоша планують до 24 серпня. У перспективі вона має стати туристичною родзинкою Калуша.